Всім привіт! Отака осінь. Планувати нічого нельзя. Неможливо спланувати. Трошки два пару днів дощ не пішов, то я хоч і скопав під огірками участок той. І запланував, хотів попідписувати свої хризантемки, щоб як пересаджувати, знати, які кущі. Але ж пішли дощі знову. Привіт! Дійшла черга, попробую розібрати свою альтаночку. Вона отслужила нам гарно весь сезон. Трошки поколошматило її вітром, але ж витримала. Ну тепер мені що, треба порозв'язувати. І щоб вона трохи просохла, бо дощики йшли, туди водичка набігла. І до дощиків не вспів це зробити. Ну, що ж зробиш тепер? Треба таким чином, щоб просушити, потім скрутити, в лантушок я сложу. І до наступного року. Вперед.
Бо поучаствую в житті Чумаченчика сьогодні, бо я зайнята, у мене онуки, і ми випікаємо бисквітики.
Смаколики готуєте.
Готуємо, готуємо там цілу кучу запіканочки, бо дітки і до...
Запіканочки. Ох, і понравилось. І на ура пішли вони.
Та, дві запіканки великих зробила, так вони тільки сидять на них. Запіканочку. Ні, бісквітики вони на них кажуть.
Не, не називають бісквітики, ну це таке воно схоже, схоже на бісквітики, так.
Бісквітики. <laughs> Ну да.
Та так і називають мало.
А у тебе така робота, да?
Так. Я не знаю, чи це його роз, розсеє, чи, чи по, по черзі, чи воно висохне, чи...
Ой, ну. Давай його опускаю. Ні, опускаю його, хай вітер якраз, хай провіває його, хай висохає, бо вже треба його собирати.
Тобі хорошо, в тебе помощниця є. І вона каже, бабушка, а я буду тобі допомагати, можна?
Два помощника в мене. <laughs> Да.
Ну, а що ж ти сказав? Конечно, можна.
Що саме головне у качество, яке у Ріти, це що вона любить посуду мить і витирати. А бабушка противоположна внученьки. Бабушка ненавиде посуду мить. <laughs>
Бідна внученька тепер буде, да?
Не говоріть.
Бабля і бабушка змішують не, не всю посуду, да?
Да. Так, дедушка, працюй, я побігла, бо холодно.
Давай, давай.
Все, я вибігла, що там?
Пані, пані Оля вибігла з перевіркою, як там куховарите?
Нічого, один уже пиріг печеться, другий заколотили з Рітою.
Так, так перевіряючому розказую, це ж я опустив, то я цей висихає, а зараз намастив на досточок
Зачем?
і буду зносити жителів квіт.
Ні, не на досточки. Ні.
А що?
Не надо, на досточки не надо. Зачем? На, до, на додолу ставляй, або клійонку пропусти, е, простели.
А чого?
Одна боковинка стінка вже просохла. Зараз я її акуратно складу у лантушок і буде чекати своєї черги. Ну, це я вішав на шворку. Тепер на її місце другу якусь повісю і буде теж сохнути. Зараз складу її. Блисне так висихає швидко. Вже й криша просохла. Зараз я її також зніму і буду пакувати.
Так, роботи продовжуються.
Я вже як турист на бачу, вже забрав.
Що, вже можна тебе за ворота?
Отправлять, отправлять.
А чого ж ти так пізно сказав? Тільки машина приїжджала. Я б тебе погрузила і відправила б вместе з, з твоїми бебехами.
Моїми.
Ну, а чиїми?
Общі.
Общість це чиї?
Ну, альтанка. Я. Хто, кому більше всього захотілося?
Мені.
Ну, неплохо.
А що, погано було? А хто більше там лежав, валявся на дивані? Ти.
Конечно, ти.
Ні, ти.
Ну, то ж я ховався від тебе, щоб не, не заставляла робити нічого.
Ну, понятно.
Уже пусто, вже бачиш, вже скручую.
Давай, скручуй.
А, це я промию.
А ми вже е, запіканки попекли. Поля з е, школи прийшла і каже: бабушка, що на вечерю? Яке меню?
І що буде на вечерю? Запіканка?
Ну, ну що ти однієї запіканки наїсися?
Ні, мені треба щось.
Ми вирішили, що буде пюрешка. Е, що ще там? Соус, чи це подлівочку зараз м'ясну зробимо на сметанки. Салатик з помідорів накришимо.
М?
А дедушка піде в магазин <laughs> і купить сільодочки.
Зрозуміло, я меню ваше одобряю.
Да? Ну, ну,
Одобряю, да. А помідорчики ви де на складі в мене виписувати будете, чи де?
ну да, вже на поклон до тебе підемо.
Ну, слава Богу, це хоч раз. <laughs>
<laughs>
Виділю, звичайно, виділю.
Хорошо.
Помідорчики є, там доспівають.
Да, помідорчики, слава Богу, є. Так, витягнеш нам картопельки і бутиль компоту.
Компот. Хорошо, я оце завершу, відправлю на горіще.
Давай, завершуй, а я пішла. Е, цей, мені ще ж відео доснять треба.
Ну, це ж і, і, і я ж тут так не просто так, да?
Ну, да, <laughs> все, давайте.
Добре, хорошо.
Все.
Ну, все, зібрав я свою альтанку, от такий міш-, мішечок, трубки посортував, попідпис, позв'язував, поскручував, підписував воно, а підписав по-своєму. Друг забуду де, де до чого, яка, мало ли чого з, з пам'яттю зробиться. І зараз відправляю її на горіще. Залишилось помідор повисмикувати оці трубки, за які була, де трималася наша альтанка. Ми прикручували, бо те кріплення розтяжки ненадійні, звичайно. Завдяки цьому в неї вона трималася.
Таким способом тримається наша і тепличка. О, вітер піднявся калашмати нашу розочку, трояндочка оцвіла в цьому році теж гарно, це біла як невеста. Ну, все, на цьому буду відправляти альтанку тепер на горище, на зимівку. Ку-ку.
Ти з ящиком, а чого ти відро не набрав?
Ну, я пакет поможу набрати.
Та давай там відро свободне є, відеречко, щоб удобніше було.
Все, зараз не пересиплю у відеречко така.
Бо все сміття в хаті буде.
Так тут я пересиплю, що в хаті буду пересипати.
Ну, ну давай.
На вечерю захотілося картошки, знаєте, громаднейшая, крупная, прикрупная.
Ну, яка вродила, то, то не така, як у прошлому году.
А ще мені треба посадити оцю красуню жовтеньку. Це в нас риженька є така, є розовенька, а це ще буде такого лимонного кольору. Зараз я її посадю у горшочок, мабуть. Що буде, хай перезимує у горшку, а потім у відкритий ґрунт посадимо. Все, посадив я оцю красуню лимонну, хай тепер росте. І гарно перезимує, і буде радувати. І туди не залізеш. Можна було, на, треба було б і кущики підв'язувати, тому що від дощу вони порозлажувалися. Але ж неможливо залізти. Грязько. Ну, може, сьогодні не буде, та притряхне під вечір хоч цей зроблю. Ну, а там біла петунія не здається. І не здається оцей, ой, оцей кущ чорнобривців йому тут сіда, ціле літо розкошно було, води хватало. І він квітне. Ну, вже починає під хатою тут потихеньку розцвітати красуні мої. Ну, вони тут сонце менше, ну, хватало їм, затінок більше. Це літом сонце вище йде, то довше світе, а зараз нижче. Та й сорта тут більш пізніші. Ну, це жовтий ранній, він вже цвітає, ну а ці, ці пізніше роз... будуть цвісти. А такі, сподіваюсь, порадують. Ну, вже й тут буде Краса. А це наші, я називаю їх зефірки. Розкустилися, Оля поділила їх, а це ось обломилася гілочка, вона втикнула навіть без корня, і вона собі росте, вона думала, що рости не буде для експерименту, а вона гарно собі і прийнялась. Ну, вже, вже починають трохи розпускатися. Ой, жовтенькі такі. Жовтенька ця пізніша. Ця жовтенька раніше, може, і колір поміняла від тіла. О. Ось червоненькі красуні. І біленька там заховалася, низенька, трохи їх, її задушили. О, це біленька ромашка. А ця ось розрослася. Страшні, страшно здорові такі кущі. Чи може тягнулося що затінок, чи що. Начебто такі у вазонах, як ми зимували, я осінню як купляв добро, начебто не були такі здорові, а це розрослася, треба її трошки рідше садити. Ну, а це наша, як починала розцвітати, помаранчева, зараз там темно-жовта. Красуня. Давайте, давайте, радуйте мене. І все червоненьке, ну, все така. Ось така краса. Вже виходиш і біля порогу, починає все яскраво цвісти. Ну, а тут взагалі ковер, килимок такий. Дощом їх трошки поприбивало, ну, а вони не здаються. Всім дякуємо, хто дивився наше відео. Бажаю миру, здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Садіть квіти, любуйтеся. Всім пока-пока.